Дорога Юля, після важкого трудового дня ми зібралися тут перед камерою, щоб розказати тобі, що
Жизнь такая вещь, Васа.
яка збирає хлопців і дівчат разом, з якими ти прогулюєш лекції, сидиш сіли зіли, хаваєш кавалок піци. А нам можна сказати, що ми прогулюємо лекції?
Да.
Ну, що далі?
Забыла слова?
Попереду ще буде багато личаків, федориків, криз, ощипок, але ми вважаємо, що ти завжди мала багато натхнення і гумору, а ми завжди будемо тебе чекати десь за рогом університету і де б ти не була, знай, що
Лушечки тебе люблять! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Юля! Happy birthday to you!
Юля, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, багато племінників, дуже багато любові. І щоб Діма тебе дуже-дуже любив. Якщо не буде любити, скажи мені, вкачаю піздюлей. І ще одне. Щоб була завжди така гарна погода, як от сьогодні, як завтра, післязавтра. Щоб реально завжди відчувалася весна в цьому повітрі, щоб ти гарно там здала свою сесію. Філолог, не філолог, але ти не така зануда, як здавалося.
Сатрик, я знаю, что ты задаешься вопросом, что я тут делаю, но <laughs> это, блядь, смешно, я не могу это говорить.
Я хочу бачити екземпляри, тому що я представник цієї статі.
<clears throat> Сатрик, хотя я тебя вижу целых 19 лет изо дня в день, я тебя ненавижу всей своей гребаной нечистой душой, но ты мне все же родная сестра. Я тебе желаю всего наилучшего. Я желаю тебе много любви, счастья в этом гребаном, гребаном, гребаном мире. Найти свою любовь, найти своего мишку, нарожать кучу детей и жить где-то в прекрасном селе, забытом всеми людьми. Ну и всего тебе да побольше, Сатрик. С днем рождения. Все, хватит с меня.
Привіт, Юль. Я вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, успіхів в навчанні, успіхів в майбутньому в роботі. Ти дуже класна подруга, за ці пару місяців ми дуже зблизились. От, я можу на тебе дуже багато чому покластись, багато що тобі розказати. От, дякую тобі за це. Залишайся такою, якою ти є, тому що ти дуже класна. От. Що ж би ще тобі побажати такого, там, ну, взаємного кохання ти маєш, от, ти з моїм найкращим другом. Дуже за вас радий, щоб у вас все було добре. Ще раз тобі вітаю з днем народження. Всього тобі найкращого. Пока.
Привіт, кохана! Я вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі поміцнішого здоров'я, побільше везіння, поменше невдач, успіхів у всіх твоїх починаннях, надійних подруг, таких, як ти маєш, таких веселих одногрупниць.
Чемного брата, чемних батьків, побільше терпіння, воно тобі знову ж таки знадобиться зі мною. Залишайся завжди такою чудовою, такою веселою, доброю, радісною, люблячою. Ну, на рахунок останнього я спробую тобі допомогти. Пам'ятай, що я тебе дуже люблю. Ми знайомі з тобою всього лише в п'ятий місяць буде. Але це були самі такі веселі, самі щасливі мої дні життя. Я дуже вдячний тобі за те, що ти появилася в моєму житті, за те, що ти мене підтримуєш, ти мене надихаєш. Ти багато в чому мені допомагаєш, можливо, навіть якщо ти цього не бачиш чи не відчуваєш, я тобі дуже вдячний за це. Ти людина, без якої мені би було важко в цьому житті. І я думаю, що я не один такий, який тобі за це вдячний. Тому залишайся дійсно завжди такою чудовою і хорошою. Я тебе люблю. З днем народження.